З перших днів війни на Херсонському напрямку ведуться запеклі бої. Наводчик-оператор БТРа Нацгвардії Євген захищав Україну, коли російські окупанти двадцять четвертого лютого почали прорив зі сторони тимчасово окупованого Криму через контрольно-пропускний пункт Каланчак. Як все було, дивіться далі.
Нацгвардієць Євген був одним з тих, хто у перші дні війни боронив Антонівський міст.
Десантні війська ворога були в Антоновці, вони зайняли дачі, зайняли дома, там сиділи снайпери, тому треба було подавляти їх вогнем, щоб вони дали змогу нашим військам відійти.
У той момент, за даними розвідки, у бік Херсона рухалося тридцятип'ятитисячне військо окупантів.
Військовий досвід був в нашій частині, тому хлопці розуміли, що треба в першу чергу слухати командира. Єдине, хотіли, щоб не пустити ворога до міста Херсону.
Жорстокі бої за міст велися впродовж двох днів. Окупанти захопили Херсонщину.
Підходити до моста, працювати там. Було тяжко, ну, хлопці держалися, нам дали команду, що відходити, і ми почали відходити.
Наразі правий берег Херсонщини вже звільнений від ворога. Наші захисники обов'язково повернуть під контроль і лівий берег регіону.
За нашу землю готові воювати і стояти довго. Всім разом ми потихеньку, маленькими кроками йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Більше історій на офіційному сайті М В С України у розділі «Герої М В С двісті днів війни».